Вітаю! Це в нас заготовка сама красива з усіх трьох, які ви могли бачити в мене на каналі. Це в нас сумах. Дуже цікава деревина. По твердості, я дивлюся, теж тверда. Але нас зараз цікавить більше за все це малюнок нашого дерева. Так, але так як у нас передбачається виготовлення заколки, відповідно, багато чого <laughs> з цього дерева виріжеться, залишиться тільки основна частинка, тобто спиці, які даватимуть можливість або ж декорувати волосся, або ж закріпити волосся в якусь зачіску. Так? Що будемо використовувати? Немає сенсу робити заколку збереженням ось цього всього зображення, текстури, так? Але спробуємо використати ось оцей наш орнамент. Тобто всю довжину, оце таким чином будемо. Там от пішла тріщина, відповідно будемо використовувати максимально текстуру дерева, яке в нас є. Відповідно, ось оцей сучочок у нас випадає, так? До речі, серцевина, як ви бачите, дуже м'яка, пориста, висипається. Ну а далі досить таки непогано. Так як ми будемо зображення робити на папері, потім переносити шаблоном на заготівочку, відповідно, що ми робимо? Ми беремо, заміряємо 55, заміряємо наш матеріал. Далі 40, це у нас десь буде отут. Симетрично, так? 40. І аж сюди.
Ну, тут 45 даже. Більше, так. Оцінити треба матеріал на предмет тріщини, тобто ті моменти, які випадуть у нас. Ну, десь отак. Так. І... Тобто, що ми робимо? Ми розмічаємо приблизне розташування ось оцих всіх кілець дерева, так? Смужок декоративних, для того, щоб використати природній малюнок в своєму виробі, так? Ну, начебто десь так. Значить, що ми спочатку робимо? Спочатку ми верхню оцю частинку, це в нас по ось оце. Спробуємо обіграти нашу текстуру і використаємо її по максимуму. Тут уже будемо використовувати саму текстуру як ідею. Тобто не будемо шукати чогось в джерелах інформації, а використаємо те, що ми бачимо на нашій заготівці. Тобто, яке буде, таке воно в нас і вийде і залишиться.
Так, ну ця у нас вийшла така. Саме цікаве — це кінцевий результат, коли ми побачимо текстуру деревини і чи вписується наше зображення в... Так, отут ми змінимо трішечки. Чи вписується наше зображення в нашу текстуру і загальну концепцію. Ну що ж, спробуємо. Це у нас із усіх сама цікава ідея. А яка по закінченню вже ж вийде, вже ж будемо бачити. Так, вийшло в нас чи не вийшло? Ну, начебто вгадав.
Ну, оцю частинку вже змінив я, коли розмічав. Так, відповідно, будемо вже допрацьовувати під час обпилювання крайок. Ну що, є у нас виконана розміточка. Так, як ми хотіли, так ми і зробили. Працюємо далі. Так, робоче місце у нас готове. Шаблончик поки що кладемо в сторону. Це нам не треба. Пилочку поставили з гостреньким зубчиком, так як у нас порода ще невідомо тверда чи м'яка. Ну, візуально так тверденька. Як уже буде пилятися, зараз спробуємо. Працюємо. Темний колір деревини скриває лінію розмітки. Пиляється легко. Ну, деревина крихка. Угу. Хоча ось вона. Я гадаю, що навряд чи вона буде ламатися, ось оці тонесенькі, але, бачите, ламається практично перпендикулярно.
А ці радіуси, що у нас в кінці, їх можна спочатку було просверлити відповідного діаметру сверлом, зробити отвіри, і потім до отворів вже запилювати лобзиком, як варіант. Да, до речі, якщо під час роботи доводиться залишати робоче місце, то ось таким чином можна його залишити. Тобто отак класти не бажано, хоча так теж можна покласти, якщо заготовочка у нас легка. Так, якщо важка, то вона просто переламає пилочку. А в такому положенні залишили і все. І це знову ж таки за умову, якщо ви працюєте самостійно і приміщення, в якому виконується робота, вже ніхто <laughs> заходити не буде. Якщо працюючих досить таки багато, звичайно, треба вийняти назад лобзик відносно заготовочки і решта покласти поруч. Так. Ну, якщо не ламається, верніше ламається, але треба прикласти зусилля, так? То є сподівання на те, що у нас наша заколка прослужить довго. Виявилася сама тверда <laughs> частинка, це якраз сучок. За визначенням воно так і є.
Так, є. Ну, знову ж таки, бачите, так от вигинається вона і тримається. Тріскотить, але тримається. Тобто, коли працюєш з матеріалом, треба знати його критичні навантаження. Полетіло. Так. Ну що ж, на даному етапі ми поки що припиняємо нашу діяльність. Наступне це вже буде опилювання оцих країв. Так? Так, відламалася. Тріщина та, що була, але ми всередину радіус більше зробимо. Гадаю, що буде теж цікаво. Так як у нас пилялося перпендикулярно, ось отак от, так, то зріз у нас практично близький до ідеального. Одне єдине, що зубчиками, звичайно, порізана крайка, яку треба буде доопрацьовувати вже ж наждачним папером, напилком, терпухом, рашпилем. Подивимося. Залишаємося. Далі в нас буде наступний етап.